Добрий день, діти! Маленький Андрійко залишився вдома один, але вдома дуже багато небезпечних предметів, які можуть йому нашкодити. А щоб дізнатися, що це за предмети, пропоную вам відгадати загадки. Слухаємо уважно. Ріжемо усе, що треба. Ми поріжемо для тебе і тканину, і папір. Як не віриш, перевір.
Правильно, це ножиці.
Він заливисто свистів, воду швиденько нагрів, напоїв нас чаєм голосистий.
Так, це чайник.
Металева та тоненька, мною сукню шиє ненька. В мене тулуб є і вушко, я із ниткою подружка.
Це голка.
Якщо його у руки брати, то обережно слід тримати. Як попросиш щось, відріж. Допоможе в цьому.
Правильно, це ніж. Діти, що може трапитися, якщо хлопчик почне гратися з цими предметами? Як би ви вчинили, побачивши ці предмети? Звісно, ці предмети необхідні вдома. Вони можуть стати небезпечними для дітей, тому без дорослих користуватися ними не можна.
Діти, пропоную вам пограти в гру «Безпечні та небезпечні предмети». Я буду вам показувати різні предмети, а вам потрібно уважно роздивитись цей предмет і відповісти, безпечний це предмет чи небезпечний.
Чи безпечно гратися сірниками? Ні. Чи безпечні ножиці? Ні. Чи безпечна ця іграшка? Да. Чи безпечний цей предмет? Ні. Чи безпечна ця річ?
Ні. Чи безпечно гратися ліками? Ні. Чи безпечна ця іграшка? Да. Чи безпечний цей предмет? Да. Чи безпечні ці предмети? Ні. Чи безпечний цей предмет? Да.
Отже, залишився Андрійко сам вдома. Його батьки пішли на роботу. Тож давайте розповімо, якими предметами йому не можна користуватися, щоб не сталося лиха.
Не можна гратися з гострими предметами. Не можна вмикати електроприлади. Вони можуть ударити струмом або стати причиною пожежі. У жодному разі не можна куштувати ліки. Це отрута. Небезпечно одному виходити на балкон.
Андрійко дякує вам, що розповіли йому про безпеку вдома. А наше заняття закінчилося, і ми вам кажемо до побачення.